Прогноз погоди в Україні на вівторок, 24 вересня. Мене звати Українчик. У другий день робочого тижня по всій країні вируватиме дуже сильний вітер, максимальна швидкість якого сягне 12 метрів за секунду. Будьте, будь ласка, обережні. Якщо не зважати на вітрюган, то у вівторок, 24 вересня, по всій країні пануватиме гарна, сонячна і малохмарна погода. У кількох областях буде доволі спекотно. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 24 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо, звісно, бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 24 вересня, очікується сонячна і малохмарна погода, але не забувайте про сильний вітер. Південь у Одеській області вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. В районі Бессарабії в денні години доби від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 14, плюс 12. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 25, плюс 27 в світлі години, від плюс 14 до плюс 12 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів вище за нуль, нічна плюс 15, плюс 13. На Миколаївщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічний плюс 15, плюс 13. На Запоріжжі, Одещині, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області невелика хмарність і без опадів, вітер східний, сильний, 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. У Львівській і Хмельницькій областях в денний час від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 11, плюс 9. На Івано-Франківщині і у Тернопільській області в світлі години від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 11, плюс 8. У Чернівецькій і Закарпатській областях в денні години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 12, плюс 8. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний, також сильний, 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 11, плюс 9. На Луганщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 12. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 14 до 12 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 12, плюс 10. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 11, плюс 9. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 12 до плюс 9 градусів. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 11 плюс 9. У Житомирській області вдень плюс 23 плюс 25, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 11 плюс 9. На Київщині і в Києві в денний час плюс 24 плюс 26, в нічний від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Сумщині, Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. 24 вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне лише 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.